Ми заспівали, розійшлись. Ми заспівали, розійшлись без сльоз і без розмови. Чи зійдемося ж знову? Чи заспіваємо коли? А може, й те, та де? Якими? І заспіваємо яку? Не тут і, певно, не такими, і заспіваєм не таку. І тут невесело співали, бо й тут невесело було, та все-таки якось жилось, принаймні вкупі сумували, згадавши той веселий край, і Дніпр той дужий, круторогий, і молодеє теє горе, і молодий той грішний рай.